Дорогі друзі, 29 травня церква згадує святого Павла VI Папу. Джованні Баттіста Монтіні народився 1897 року в італійському містечку Кончезіо. Навчався в гімназії в Бреші. 1916 року вступив у семінарію, а 1920-го отримав свячення. Вивчав канонічне право і церковну дипломатію в Римі. 1923 року недовго був секретарем нунція в Польщі, після чого працював в Римській курії. Виконував функції державного секретаря Ватикану, був асистентом католицької акції під час Другої світової війни, відповідав за допомогу постраждалим і біженцям, організовував обміни полоненими, від імені папи Пія XII відповідав на листи, висловлюючи співчуття та підтримку у важкі часи. 1954 року став архієпископом Мілана, де завзято працював над відновленням віри, виголошував проповіді на вулицях, на заводах і в інших місцях, де збиралися люди. Був відкритий до світу, вважав, що церква має долучатися до поступу людства. 1958 року отримав титул кардинала, а наступного очолив організацію Другого Ватиканського собору і підготовку текстів до нього. 1963 року був обраний наступником апостола Петра, взяв ім'я Павло VI, продовжив собор і справу своїх попередників, відновив літургійний дух церкви, сприяв екуменічному і міжконфесійному діалогу, реформував римську курію, підтримував вірних, яким довелося жити під ярмом комуністичного режиму, започатковував подорожі до різних країн світу. Звертав увагу на головні проблеми сучасності. В енцикліці Populorum Progressio на зв'язок соціального ладу з соціальною доктриною церкви, в Humanae Vitae на моральні проблеми суспільства, Sacerdotalis Caelibatus на церковну дисципліну. Йому належать також енцикліки Ecclesiam Suam, Mysterium Fidei, Mense Maio і Christi Matri. Приклад і вчення святого Папи промовляють до вірних і сьогодні. Канонізований 2018 року. Зображають святого в папських шатах, використовують фотографії. Прямуймо до неба слідами наших святих покровителів. Зустрінемось.